Вперше за двадцять п'ять років у Львові виконають фортепіанний концерт Віктора Косенка. Спеціально для цього концерту приїжджає знаний диригент Дмитро Логвін.
Ми починаємо з увертюри, ми закінчуємо увертюри, ми граємо концерт Косенка, і всередині є величезна симфонія Шуберта. А починаємо з увертюри Шуберта. Дуже класична складена програма.
Маестро є художнім керівником оркестром «Пори року» у Дніпропетровську, а цього року став ще й головним диригентом камерного ансамблю «Київські солісти». Із його оркестром на сцену виходили такі зірки, як Володимир Крайнів, Анатолій Солов'яненко, Катя Німірович-Данченко. Тепер Дмитро Логвін перед львівською публікою вийде із симфонічним оркестром Львівської філармонії та піаністом, лауреатом міжнародних конкурсів Артуром Нікуліним з Дніпродзержинська. Обоє гастролерів захотіли виконати фортепіанний концерт саме українського композитора Віктора Косенка.
Чому, наприклад, тут е, фінського композитора Сібеліуса грають, грають ті ж фінни? Чому французького композитора Сен-Санса, е, ті ж його фортепіанні концерти грають французи? Але, в принципі, наші українські концерти, вони абсолютно ні, ні, нічим не гірші, вони не поступаються.
Єдиний концерт влаштують у п'ятницю у філармонії.